Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам покажу, як зробити пушку в Minecraft. Там того відео я показував, як зробити пулемет в Minecraft. Для пушки нам пригодиться обсидіан, редстоун, червоний факел, вода, кам'яна плита, динаміт, кнопка. Зараз я зроблю день. Так. Робимо ось таку штуку. Після цього заливаємо водою. Дивитися, яку можна зробити пушку. Можна маленьку, можна велику. Але я зроблю велику. Ставимо полублок. Після цього ставимо кнопку і redstone. І з другого боку так само, тільки тут треба буде поставити обсидіан і червоний факел. А, я забув. З цього боку нам потрібно ось ці два блоки лишити. Тут не треба ставити redstone. Так, кнопку. Після цього ставимо динаміт. Динаміт потрібно ставити ось так. Щоб тут у нас лишилася вода, а тут щоб був пустий блок. Пусте місце. Нажимаємо перше на ось це, трошки чекаємо і нажимаємо на друге. І ось що сталося. Як ви бачите, вистрілило. А можна зробити, щоб вистрілювало далі. Робимо ось таку конструкцію. Нажимаємо, чекаємо довше і нажимаємо тут. Ну, не дуже аж так далі, але нічого. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!